Столиця радянської України – Київ. У день відкриття в Парижі Всесвітнього конгресу прихильників миру у колонному залі Української державної філармонії відбувся вечір на захист миру. З трибуни лунав могутній голос українського народу на захист миру і безпеки народів. Свій голос гніву і протесту проти паліїв війни приєднали до загального голосу радянського народу поет Тичина, поет Бажан, поет Дмитерко, композитор Штогаренко, доцент Кухаренко, артист Шумський. Поет Рильський у своїй промові сказав:
Ми, радянські письменники, вірою і правдою, служачи своєму народові, разом із ним і своїм народом кидаємо світові клич за мир у всьому світі, за справжню демократію, за справжній гуманізм. Разом з великим російським поетом Олександром Пушкіним ми проголошуємо: хай славиться сонце, хай зникне пітьма.
З величезним піднесенням учасники вечора прийняли звернення до Всесвітнього конгресу прихильників миру. Дніпровська гідроелектростанція імені Леніна – творіння і гордість радянського народу. Передтравневе змагання дніпробудівців увінчалось ще однією блискучою перемогою. П'яту турбіну, створену руками російських робітників міста Ленінграда, змонтовано достроково. Монтаж нового вітчизняного агрегата тривав сорок чотири дні. В Америці на монтаж такої машини, звичайно, витрачається сто двадцять днів. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року о двадцять третій годині тридцять вісім хвилин п'ята турбіна Дніпрогесу дала струм. Дніпровська гідростанція вже живить струмом підприємства Запоріжжя і Дніпропетровська, Кривого Рога і Донбасу. Відбудовники Дніпрогесу з честю виконали слово, дане великому Сталіну.
У колгосп імені Будьонного на Одещині прийшов указ про присвоєння звання Героя соціалістичної праці за високий врожай тисяча дев'ятсот сорок восьмого року семи колгоспникам артілі. Ось вони, прославлені трудівники землі: Ганна Козіна, комсомолка Стоянова, комуністка Березовська. В колгоспній хаті лабораторії вони перевіряють якість насіння для посадки пізніх культур. Чверть віку керує прославленим колгоспом герой соціалістичної праці Макар Онисимович Посмітний. У ці гарячі дні його місце на полі. Знатна ланкова, герой соціалістичної праці товариш Каведута, зобов'язалась зібрати цього року по тридцять п'ять центнерів пшениці з гектара. Добре організований польовий табір у колгоспі. Звідси безперервно підтримується двобічний радіозв'язок з Шевченківською ем те ес. Колгосп імені Будьонного достроково завершив сівбу. Колгоспники зобов'язались цього року виростити урожай по сто вісімдесят пудів озимої пшениці з кожного гектара. Місто Суми – обласний центр радянської України. Цього року сумчани відзначають десятиріччя з дня заснування свого театру. Зруйнований німецькими окупантами, театр знову відбудований і став ще кращий і красивіший, ніж до війни. Творчий колектив театру і його художній керівник товариш Хороманський користуються заслуженою любов'ю глядачів. Сцена театру радіофікована і цілком механізована. Театральний сезон почався п'єсою радянського драматурга Барянова «По той бік». Понад сорок тисяч киян прийшли на столичний стадіон «Динамо» на першу в цьому році зустріч динамівців Києва і Ленінграда. Команда київського «Динамо». Гості з Ленінграда.
Прапор піднятий. Спортивний сезон відкрито. Гра почалася у швидкому темпі. Обидві сторони приклали багато сили майстерності для досягнення перемоги. М'яч блискавично переходив від одних воріт до других. Після впертої боротьби матч закінчився з рахунком два один на користь киян.